Let's go.
Що оригінальне сталося на вашому першому побаченні? Я розмовляв з дівчиною, яку зустрів на концерті. Ми вирішили зустрітися на побачення. З'ясувалося, це була не та дівчина, якої я дав свій номер. Ця дівчина дала мій номер своїй подрузі, і я розмовляв з цією іншою дівчиною. Я не знаю, чи ви б назвали це дивним, але це точно мене налякало. Я залишився і повечеряв з нею, потім пішов і заблокував її номер. Ми познайомилися онлайн, трохи поспілкувалися і вирішили зустрітися. Тепер це не була ситуація онлайн-переписки. Ми обоє чітко заявили, що шукаємо довгострокові стосунки. Вона була мила, здавалася розумною і досить веселою. Коли ми поговорили про хобі та інтереси, я сказав їй, що люблю читати, плавати під вітрилом, люблю мотоцикли та музику. Вона зазначила, що насолоджується живою музикою, театром і час від часу груповим сексом в суботу ввечері. Перше побачення з жінкою старшою за мене приблизно на 7-8 років. У ресторані все було добре, але потім вона запитала мене, чи не хотів би я перейти до сексу. Потім вона сказала мені, що її годинник цокає, і вона хоче зі мною дитину. Зайве говорити, що це було єдине побачення. Познайомився з дівчиною в кафе, домовилися випити пізніше того ж тижня. Настав день, коли вона перестала відповідати. Пізніше вона знову написала мені, сказавши, що втратила телефон, і ми почали зустрічатися. Через місяць вона розповіла мені, що в той день, коли вона перестала відповідати, вона була у в'язниці за вторгнення до квартири свого колишнього. Говорила про те, що її брат – її споріднена душа, і якби він не був її братом, її життя було б чудовим. Потім показала мені фото, воно було досить схоже на мене, я сказав, що мені потрібно скористатися туалетом і заблокувати її номер. Вечеря була нормальною, жодних іскор чи чогось іншого. Вів її додому, і раптом вона дала одразу на першому побаченні. Через кілька місяців приятель пішла з нею на побачення, і вона зробила те саме з ним. Вона була просто нормальною дівчиною, м'якою, доброю та абсолютно протилежною тому, що ви думаєте. Де б ти не була, Робін, дякую тобі за те, що ти чудова. Забрав її з дому. Я проїхав за ріг у кінці її вулиці і приблизно за один квартал нижче, коли опосум вискочив на вулицю з-за сміттєвого бака, головою прямо під колесо з боку пасажира. Туп-туп, кров, мізки, емоційний зрив. Тож приблизно через 6,5 хвилин після того, як я забрав її, мені довелося відвести її назад до її дуже збентежених, стурбованих батьків. Вони все зрозуміли і добре сприйняли. Ніколи більше про неї не чув.
Пішов вечеряти з дівчиною. Ми заздалегідь вирішили, якщо справи підуть добре, ми повернемося до мене на фільм, і вечеря пройшла дуже добре. Тож ми пішли до мене. Я пишу своєму сусідові по кімнаті, що везу дівчину додому, щоб він підготувався, і коли ми зупиняємося на парковці, я бачу, як він, єдиний інший мешканець квартири, йде до продуктового магазину. Я відкриваю вхідні двері, і всередині темрява, гігантська повітряна куля, а потім голос моєї мами. Виявляється, вони з братом вирішили зробити мені сюрприз на мій день народження та приїхати на вихідні. Дівчині вдалося познайомитися з сім'єю на першому побаченні. Кілька місяців все йшло добре, поки вона не переїхала, і все зіпсувалося. Але яку божевільну історію можете розповісти ви? Ми виявили, що у нас один день народження. Вона думала, що я жартую, і чомусь просто десь дізнався її день народження. Мені довелося це довести, показавши їй свої водійські права. Зараз ми одружені і відсвяткували разом 24 дні народження. Вона симулювала втрату свідомості посеред вулиці, абсолютно твереза, щоб побачити, чи я прийду їй на допомогу. Крім того, вона привела свою подругу на побачення, нічого про це не сказавши. Ні, вона не змушувала мене платити за неї. Ми зійшлися на Тіндер і домовилися повечеряти, не розмовляючи багато. Ми зустрілися перед рестораном, і він буквально в цей момент запитав мене, чи хочу я втрьох. Ми добре повечеряли, і він хотів продовжити побачення до коктейлів. Я подумала, чому б мені не стало весело. Під час коктейлю він сказав, що якщо він продовжуватиме платити за нас, мені потрібно пообіцяти, що я не буду зустрічатися з іншими хлопцями. Це було перше побачення, і я була би радою розділити рахунок, лол, що вона все ще закохана в свого колишнього, який сидів у в'язниці за розбещення дітей. Дівчина, яку я зустрів на онлайн-знайомствах, прийшла в неперевершений ентузіазм, як тільки я згадав, що мій тато нещодавно помер, хоча я тоді цього не помітив. Ми домовилися зустрітися в кав'ярні, і, здавалося, все йшло досить добре для першого побачення, поки вона не повела мене на прогулянку, побачити надгробки своїх батьків, і познайомила мене з ними. Це була незручна розмова. Ми зустрілися в барі і досить нормально розмовляли. Потім домовилися зустрітися наступного дня за кавою. Наступного дня знову була дуже приємна звичайна розмова. Він був милий, але справжньої іскри не було. Наприкінці побачення він запитав, чи може він мене поцілувати, і я відповіла, так нахиляючись до того, що я вважала клювом. Він розпочав поцілунок із широко відкритим ротом і дуже Мокрим. По суті, він просто слиняв мені по обличчю і намагався боротися зі мною ротом. Це було до біса дивно. Другого побачення не було. Я пішов дивитися «Вартових галактики» в кінотеатр з дівчиною, з якою познайомився в додатку для знайомств. І все йшло дуже добре до того моменту, коли ми почали спілкуватися. Потім вона зненацька обхопила мене руками за горло і почала душити. Не варто й казати, з якою швидкістю я тікав звідти. Мені був 31 рік, коли я познайомилася в інтернеті з 28-річним хлопцем. Він запросив мене на обід. Під час побачення він каже мені, що живе в центрі для людей похилого віку 55+. Я запитала його, як він міг там жити, і він сказав, що дискримінація за віком заборонена. Це було так дивно. Хлопець зовсім не винен. Я щойно вийшла із тривалих стосунків. Це було моє перше побачення з кимось іншим. Він повів мене на концерт під відкритим небом у центрі цього літа в рамках мистецької програми. Де грав мій колишній? Мабуть, він заміняв басиста того гурту. Він так пильно подивився на мене, що це помітив навіть хлопець, з яким я прийшла. Ми пішли та взяли тако. Це було незручно. Хлопець був дуже милий, але зв'язку не було, і ми не мали другого побачення.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!